Всім привіт! Всіх раді вітати на нашому каналі. Ото побачите, яка в нас погода <laughs> все вже. Прийшла зима. Дерева в снігу, мете на вулиці, холод страшенний. Баксончик, що ти хочеш? Холодно? Кури рано посядали на сідало. Качки ще не всі посіли. Холодно так. Ну, коти думають, що це таке настало. А це настала зима. Баксончику. Люта, що, прийшов холод, да? Бачиш? Зараз я тебе дам їсти більше. Зараз моя дівчинка, моя красуня. Така от наша теличка. Свиня кричить, уже хоче їсти, треба годувати. У нас сьогодні. Да, оце така погода у нас. Давай робимо салат з грибів. Одо грибов одварили, яйця, цибулі накришили. Ну, баба кришить яйця.
Нашого каналу робимо салат з грибів.
Ото залівне зробили із риби. Це підглянули залівне у Колі музика. Де, Д, Х, Т, чи як це воно називається?
Сім'я музика.
Канал, да. Рішили собі таке зробити. Колі воно нашому на роботу наробили, бо завтра йому раненько виходить. І того, і нам себе воно зробили, себе не обіділи. Це салат з грибов. Туди входять варені яйця, воно цибульки накришили. Гриби, ну, і майонез ми зробили свій, домашній. Хто хоче, може куплений, який. Ну, нам такий салат нравится. Вже покришили гриби, яйця. І кидай сюди. Ой, багато того салату. І цибулю викидай.
І майонез тоді ж.
Майонез цей.
Да.
А пирог?
Одо салат. Одо таких наробили із лаваша. Одо залівне, картопля воно.
Баба вже вечеряє.
Да, баба вже вечеряє. На цьому наше відео буде закінчуватись. Всім дякуємо за лайки, за коментарі, за підтримку. Усім до побачення.
До побачення. Добре залівне.
Ну, тільки квасоля своя, домашня.
Домашня квасоля.